Всім привіт! Ви дивились мультик «Щенячий патруль»? Бачили такого персонажа майстра?
Да, дивилися, ми обожнюємо щенячий патруль. То що ти хочеш нам розказати? Ось у нас є маршал.
А ось я зробив.
У нас є маршал один.
А, а чого ви бачите?
А порахуйте, скільки ви бачите тут маршалів?
Раз, два, три.
Супер, три маршали. І що це?
Да, ну це такий страх. Я так страх, да, що це робити?
Що це? Для цукерок.
Ну, я їх ще називаю пістолетики.
Ну, до речі, схоже. Перше, це просто машинка. Да, така. Віу-віу-віу-віу. А що ось це таке цікаве?
Де? Де?
Ось це.
Оце?
Оце. Що це?
Це така база на то.
База?
Да. А тут є формочки, очки, і бачите оце?
І що? Оце, це, звичайно, це тісто.
Пластилін. А, а чого? Не цікаво просто щось ліпить. Я вже нічого не знаю, що ліпить. І до нас є порада. Тут є формочки, очки, і тут є формочка.
Є порада, формочки. Ага, тобто це набір з маршалом, з яким легко ліпити.
І бачите оце? Оце найсмішніше, так з ним весело гратися.
Що це? Я, звичайно, знаю, але здогадайтеся, друзі, що це?
Слайм, ну краще, ну якщо його почіпати, то, то тоді ви побачите, або його кидати, тоді це був, наприклад, як слізь.
Твоя мама любить слайм?
Ні.
Нічого.
Бо він брудний все. А, а тут машинка, а тут машинка, щоб ліпає сюди і все, нічого не виходить.
Да, бо він псує одяг. Ну, давай, показуй. Що ти хочеш сьогодні нам показати?
Я буду. Ось я хочу слайм.
Слайм?
Да.
Oh my God. Тільки не килим, будь обережний з килимом.
Фойта.
І давай, викидай.
А вот это было нелегко.
То з чого ти починаєш, Дімас?
Слайму.
Слайма?
А что-то він вже забруднив мені.
Вже забруднив тобі руки?
Да.
То зі слаймом, друзі, треба бути дуже обачним, бо він може забруднити вам і руки, і одяг, тільки не об одяг, і килим, і ліжко, і пледик.
А хочете покажу вам?
Це все, що ми забруднили.
А хочете покажу вам кінзарні?
<laughs> Покажи спочатку те, що ти зараз хочеш показати. Як ти граєшся зі слаймом?
Ну, води я дуже смішно з ним граю.
Ну, розкажи як.
Ти сказав не грати.
<laughs> Ні, ну покажи, ладно, покажи, що ти хотів показати. Давай.
Ну, тут кіно може слайм попаде сюди.
Ну, добре. Слайм виводиться гарячою, дуже гарячою водою, тому дітям самому, самим не треба.
Да.
Треба просити батьків. Але з килимом виводити складно. Без же ти килим не польєш кип'ятком.
Є, яка желешка. І що далі? Ну, викинули ми це на підлогу, і що з тим робити?
Зараз покажу вам, вам, як можна спочатку з ним гратись. Розламуєш на кусочки.
На шматочки.
Ну так не вийде.
Якась медуза. Еу.
Робиш раз,
Еу. <laughs>
два,
Я б сказала, що схоже трошки на якісь соплі.
три, чотири,
Такі фіолети. О, божечки. Я вже нарахувала п'ять. Діма, ти гарно рахуєш. один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять шматочків.
п'ять і шість.
А, все, я не так рахувала.
Ось, дивись.
Шість шматочків. Окей. Дивлюсь, що далі?
Потрібно красиво сказати. Хтось якийсь Діма! Діма! Ні! Я таке не буду вкладати.
Жартуєш? Ай ти. Жартівник.
Ще одна історія є дуже смішна.
Ну, я...
Івана ти купав. Фото, фото!
<laughs>
Ну,
Фух. Ну. <laughs> Ось така ось цікава іграшка слайм.
А тепер...
А тепер...
А тепер яку формочку? Цю чи цю?
Ну, напевно, спочатку відкрий тісто для ліпки. Для ліплення. Відкриваємо, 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 відкриваємо.
Ну тут треба Діма Халк.
Давай. О!
Що там?
Фух, ну супер. Ну, давай.
Є пластиліном і ось така.
Тісто для ліплення. О, такий маленький ножичок, да, щоб розрізати.
Так.
Ну, це круто, це дуже зручно. Окей.
А чого почнемо?
З чого хочеш, що тобі більше подобається?
Давайте, давайте ось цього.
Давай, показуй.
Який пластилін?
А ну, може, якщо маршал, то червоний.
Давай. Давай. Тут, ну да, краще червоний. Це відкладаємо. Ми відкладаємо червоний.
Ми дістали тісто для ліплення червоного кольору.
Так, а зараз трішки розбільшити.
Збільшити і...
І
І... Не видно, не видно, ти закрив руками. І що ми робимо? Відійди трошки. Ось так, да. І що це буде? Ось така формочка в вигляді маршала.
да.
І що ми отримуємо?
Що скоро вже.
Це взагалі був такий набір. З маршала?
Да.
Чик. Да. І що ми тут отримали? Як ми вже розповідали, це є такий набір з, зі щенячого патруля з маршалом.
Зараз почистимо.
Для того, щоб ліпити. Ми давно ним не гралися, тому загубили ще одну детальку.
Да, ми багато яких.
Ну да, напевно, в наборі там було більше всього.
У мене не вийшло.
Що не вийшло?
Не хочу.
Цю. Як це не вийшло? <laughs>
Нам треба тепер все знімати, знімати.
Ама. Ну, о господі. Спроба.
Вибачте, ну не вийшло.
<laughs> Але навіть якщо не вийшло, це нічого страшного, тому що кожна навіть маленька поразка — це все рівно маленька перемога над собою.
Да, перемога.
Так? Перемога. Адже через, через такі маленькі поразки ми ростемо і стаємо сильнішими. Да?
Да.
І це все цінний досвід. Наступний раз тебе вийде все набагато краще. Тому, друзі, якщо у вас щось не виходить, ніколи не засмучуйтеся. А пробуйте ще, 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 ще до тих пір, поки не отримаєте бажане. Да? Ну, а ми продовжуємо вичищати. І так, друзі, ми чистили, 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 чистили. Е, чиститься погано. Вирішили просто ось так от покласти маленьку частинку і спробували дістати. Але воно не дістається. І я, знаєте, що зрозуміла? Що це не тісто для ліпки, це повітряний пластилін. А ти знаєш різницю між тістом для ліпки і повітряним пластиліном? Ні. З повітряного пластиліну круто ліпити фігурки, зайчиків, котиків, сердечка, кружки, і він, типу, буде такий об'ємний. А саме з тіста для ліпки, такий як пластилін, він більш ліпкий, з нього класно робити ось такі ось різні формочки і фігурки. Тому не засмучуйся, ти насправді молодець, просто ми купили не те. Коротше, друзі, сьогодні з вами був Дімас Нормас. Дімас Нормас.
Мафа маф.
Да. І ось так от у нас все пішло трошки не за планом. Але нічого страшного.
Да.
Ми не засмучуємося. Ми робимо висновки. Да?
Да.
І будемо продовжувати наші експерименти далі. І ви, головне, друзі, також ніколи не засмучитесь, якщо у вас щось не виходить. Да?
Да.
Да? І все буде круто. Bye-bye!
Bye-bye.